Маємо такі трицикли від фірми Corso. І вони абсолютно різні. Цей буде на короткій базі, цей буде на довшій базі. Чим вони відрізняються? Цей ви берете собі на роботу, їздите в магазин, на базар, просто пересуватись. Спереді корзинка, ззаді бардачок закривається під ключ. Також він може бути ось такий двохмісний, а також трьохмісний. Просто средство передвіження. Е, такий трицикл. Ви можете вже поставити якихось два мішка, там, наприклад, чи три відра поставити, і у вас буде такий багажничок, плюс він іде також двохмісний. Велика зручна сідушка, ви собі сіли. Опа! Ви собі сіли, можна їхати навіть вдвох, зручно пересуватися. Потужність і того, і того трицикла однакова: один і два кіловати, сімдесят два вольта, двадцять три ампера години акумулятора. До п'ятдесяти кілометрів запас ходу на десятих колесах, передні тормоза дискові, задні барабанчики, вісім-десять годин повний цикл пересування, ой, повний цикл зарядки. Е, зручно пересуватися, кому треба з багажничком, є з багажничком, кому треба просто кататися, є просто кататися. Так що, кого цікавлять трицикли, Corso Logan, Corso RAF, телефонуйте, замовляйте, магазин Motochas, місто Вінниця.